Вітаю, шановні друзі. Ну що ж, зима прийшла капітальна цього року. Декілька років не пам'ятаю настільки сніжної зими. Приходиться постійно працювати і відкидати той сніг, бо реально пройти просто не можна. Вже я не говорю про те, щоб десь їхати машиною. Машина просто заметена от мене стоїть, наприклад, і навіть не рухається. Та не рухається вже давно. <laughs> От. От таку купеку я накидав, то дочці гірку. Робили, робили і ще не доробили, бо сніг не ліпиться і воду дуже надоїдає носити із сходками. Ну і коротше, що виходить? Получається, що вийшов на вулицю сьогодні неділя, щось таке подивився, знаєте, на того мотоцикла свого. Так мені якось його шкода просто стало, що вирішив я його трошечки биркнути. І то вже аж забулося, коли так було. Я тільки дорожки порозкидав, бо сили немає. То моя бесідка, там гойдалка моя, зняв лавку, щоб не згнила за зиму. Ой, отаку скрізь. Опа. Ні, по коліно снігу. Дітям радість тільки. У мене таке от місце є закидане. Значить, то старий хлівчик, один, другий був. Потрохи я його розбираю, але отак от між ними натягнув такий шматок брезенту. І собі літом я тут під ним ховаю все від дощу, ну, а зимою надіявся, що буду ховати від снігу, але трохи не так сталося, як гадалось, і воно мені навалило снігу, і він впав і прямо мені на мотоцикл. Але мотоцикл хоч би що, правда, трошечки він засраний після останніх покатух, бо воду я відключив був на вулиці і не зміг його помити. Так він, коротше, і стоїть, бо холода взялись. Ой, не заводився він давненько, стоїть і той юпак десь, треба ним зайнятися буде, його перебрати і продати, бо вже я не планую ним їздити. А оцього, хоч він і грязний, але він повністю на бойовому ходу. Мені навіть цікаво подивитися, чи зможу взагалі я його запустити в такий.
Так, що на градуснику в мене щось 7 чи 8, 8 градусів морозу. Попробую.
Акумулятора то я був зняв, забрав в хату. А для чого він має зимувати там на холоді такому? Вони і так довго не хочуть жити, ті акумулятори. Оце вже як вирішив, зранку взяв, кинув на зарядку. Він хоч і не був сівший, але думаю, для холоду хай добре прозаражається. От, все, підключив акума. Так, а ну-ка, що там? Глянемо, що покаже.
О, чітко. Так, навіть не знаю, з чого почати. У мене одна тільки біда, бачите, в мене, ну, ПЗшки, по-перше, вони ж стоять так високо на таких патрубках. Ну, то для того, щоб вода їм менше мішала і болото. Та й плюс нозі воно мені не мішає на поганих дорогах. Але, чесно, воно і літом ця штучка холодна, навіть покривається водою таке. В холод я ще, чесно кажучи, не їздив такий. Ну, пам'ятаю, в часи, коли, от скажімо, було на вулиці десь там плюс 10, то заводився мотоцикл чітко. Ну, заводився буквально з першого пинка. Тільки що одна біда, кажу, що в мене на тому другому карбюраторі нема підсоса. Я його зняв, бо він мені впирався в коробку. Будемо надіятися, що вийде завести на одному. І знаєте, я не так, як ті любителі взяти там, завести, подьоргати або похвалитися, якщо добре заводиться, як там з першого разу. Я покажу, як є, бо я зовсім, кажу, не впевнений в тому, як він заведеться. Ну що ж, приступимо. Я сьогодні в щасливих дідових чоботах, то повинно все, в принципі, бути нормально. Так, що у нас? Він на нейтралці. Ну, давайте на тако з виключеним зажиганням качну. Хоч пару раз. І пробую. Ну. Ого. Навіть вспишок нема. Ого. Навіть без вспишок, тільки тиск накачало капітальний. От дивіться, коли дьоргав, лампочка ще не загоряється. Масло густюче. Хоч там і полусинтетика. О, загорілося. Блін, не знаю чесно. Мабуть, звісно, інші карбюратори, де гарно реалізований підсос, де він додає паливо, був би більш ефективний. Може, зараз йому попробую трошечки перекрити ще повітря. Перший раз чую, подав життя. Ого, два рази почув признака, но ні в какую. Фу, ну що, дубль 3. Ледь віддихався. Фу.
Ага, дав газу знову. Вже схватив. Фух. Впала камера, йоли-пали. Вже, можна сказати, завівся, але не хоче робити. Фу, я вже видохся, чесно, так тяжко. Ще й вдітий капітально. А робить, як часи тихо. Ага. Подсоса витягнув. Вже не хоче, але робить тихенько, капець просто. <laughs> Все масло густюче. Так, а ну ще разочок. Фу, йоли-пали. На холостих ще не хоче робити. Не прогрівся. Зараз виключу світло, щоб менша нагрузка була. Бо генератор теж тягне холодний. Так, ну і що, покалатав він вже минут 3-4, мабуть, вже без проблем працює на холостих.
З нагрузкою собі все витягує. О, дивіться як, ні? Пам'ятаєте того генератора, що я ставив? Я вже на ньому од'їздив, ну, більше 1000 кілометрів проїхав. От там в мене одна лампа. <clears throat> Вона десь споживає, я заміряв ток 2,5 ампери, десь до 30 Вт. Оті лампи, балка. Все тягне, як має бути. І габарити всі горять. Без питань. От. А то вже із ксеноном разом. Тут вже просідає напруга, звісно, але все одно от, в районі 13 вольт, то вже дуже низькі холості. Плюс мотор холодний. А той звук, знаєте, він класний такий об'ємний звук. А все-таки мені він більш подобається, як двохтактного, як Іжа, той більше бзичить. Ну що ж, чекає свого сезону. Чесно, я то надіявся, ще виїду прокататися, але не знаю, я тут накидав трошки заблизько кучугуру. І якби не привалило там снігом, а може ще й психану, хто його знає. До речі, ще мене були, запитував якось чоловік, що як працює на автогенераторі, чи працює воно без акумулятора, як справляється, так як от на машині. То дивіться, в мене так зроблена система, там я додатково просто вивів дроти на генератор, що якщо замок запалювання виключити, то, ну, напряму з акумулятора, з генератора йде на акумулятор, так, туди. Ну, в систему, а я від'єдную тільки акумулятор. І от зі світлом на холостих оборотах, якщо я роблю тако, дивіться, оп, бачите, притухла приборка, впала напруга. От, той вольтметр, він не знаю, чи коректно показує, але от зі світлом, з ксеноном працює без акумулятора. Або отако, кому того недостатньо, можу зробити отак от, без проблем. Совековське запалювання, про яке всі говорять, що згорить, якщо акумулятор від'єднати. От. Бачите, акумулятора нема. Видно, коли від'єднуєш там замок, а воно від'єднуєш замок, мабуть, від'єднується щось від нього. На холостих, без акумулятора. Я його зовсім вийму зараз, щоб не казали, що щось не то. От. <laughs> На генераторі просто з ксеноном, а ну давайте все разом робимо. Ну, то трошки забагато. Геть на холостих не витягує. Дуже малі обороти. А чуть підняти обороти, все, тягне все світло абсолютно. Ну, тільки моргає, нема стабілізації.
Отак от. Ну, така історія. Відео не про що. Можете написати в коментарі, хто заводив в мороз своїх драконів, хто їздив. Я своїм хлопакам казав, пропонував виїхати десь по сніжку, вони щось морозяться, не хочуть їхати. То що ж я можу зробити? Бережіть себе, бережіть свою техніку. Зараз час непростий. Радий всіх вас бачити. До нових зустрічей. Скоро ще чекає проект Касік. Він заморожений, але не закінчений. Радий бачити всіх. Бувайте!